Всім привіт! Мене звати Ася, і я психолог, і я вас рада вітати на своєму каналі. І так як скоро новий рік, я хочу для вас зняти спеціальне відео, як завершити правильно цей рік, які ритуали або які техніки зробити, щоб наступний дві тисячі двадцять шостий рік почався у вас продуктивно, ефективно і круто. Ця техніка займає лише десять хвилин, але завдяки ній ми з вами очистимо простір від старого, того, що нам не потрібно, і навпаки відкриємо а, дорогу всьому новому, класному і крутому, а, що нас чекає в двадцять шостому році. І перший крок, який ми з вами робимо, це ми відпускаємо все старе. Для цього ми беремо аркуш паперу і випис-, і відповідаємо на три запитання. Перше питання, а, що я хочу залишити в цьому році? А, що мене більше не підтримує, не наповнює? А, що я не збираюсь з собою нести в наступний двадцять шостий рік? Після того, як дасте відповідь на ці питання, можна цей лист або викинути, або, можливо, я не знаю, кудись кинути якусь коробку, кудись відставити, або навіть можна підпалити. Це вже більше ваше бажання, як ви хочете. А, тому, але найголовніше, ми маємо позбавитись якось, да, там, неважливо яким чином, позбавитись і відпустити це все старе разом з цим папером. Крок другий – це практика вдячності. А, ми з вами, а, також даємо відповідь на три запитання, а, письмово краще, на папері. Перше питання – за що я вдячна собі? Да, ми дуже можемо багато казати, що ми вдячні комусь, але дуже часто ми забуваємо про себе. Тобто, а от що я в цьому році сама для себе зробила класного? А потім а, наступне питання, воно одне з моїх найулюбленіших, це а, яких маленьких перемог а, я не помітила. Да, згадати дійсно а, ваші досягнення. Це не має бути щось велике, це може бути щось мале, незначне. От саме такого хочеться, щоб ви помітили більше. І останнє питання – це що гарного, доброго вам дав загалом цей рік? Крок три – це наміри на новий рік. Ми також відповідаємо з вами на три запитання. Перше – це як я хочу себе відчувати в цьому році. І дуже важлива ремарочка саме до цього пункту. Ми звикли думати цілями, бажаннями. Так, це теж дуже класно і круто, але в цій практиці дуже важливо саме ваші відчуття, той стан, який ви хочете, тобто як ви хочете себе відчувати в цьому. Да? Тобто, які у вас відчуття? Тобто, так, ми уявимо, що всі ваші бажання зараз збулись. Як ви себе при цьому відчуваєте? Оцей внутрішній стан – це і є компас, да, при... який нам буде допомагати рухатись до наших цілей. Тому, як ви себе хочете відчувати в наступному році? Спокійно, або навпаки життєрадісно, або, не знаю, сміливо, енергічно. Це може бути будь-що, тому от подумайте і запишіть відповідь на це питання. Наступне, як, які від стосунки з собою я хочу? Да? Тобто, як я сама до себе ставлюсь? Що я роблю сама для себе? Це теж дуже важливо. І останнє питання – це а, яку якість а, я хочу розвинути в собі найбільше? Да? Тобто, чого мені зараз не вистачає, і от що б мені б хотілося реально от в собі, не те, щоб навіть змінити, да, а от, скоріш за все, прокачати. Да, от яка навичка а, мені зараз необхідна. І останній крок, а, він теж дуже важливий. А, це ми зараз з вами трошки візуалізуємо те, про що писали в минулому кроці. А, зараз можете закрити очі, а, зайняти якусь для вас зручну позицію. А, уявіть на вашому внутрішньому екрані три, два, один, і у вас залишається абсолютно чистий лист. Да, у вашій голові немає думок. І зараз ми з вами поступово починаємо уявляти а, свій стан внутрішній. А, в нас багато перемог, у нас наші бажання і цілі, вони вже з нами. І як ви себе зараз відчуваєте? Відчуйте і закріпіть це почуття з собою. Які люди поруч з вами знаходяться? Чим ви займаєтесь? Уявіть це якомога більш детально. Як ви до себе відноситесь? Які у вас стосунки з собою? І що вам допомагає? Хто, можливо, хто вам допомагає? І на цьому наша маленька медитація та візуалізація завершується. І ми з вами повертаємось. Можете відкрити очі, трошки побути в цьому стані і закріпити його. Ось і все. Це весь ритуал. Я дуже дякую вам за перегляд. Я хочу вам побажати в новому році здійснення ваших бажань. Всіх. Всіх цілей. Так, навіть як ви, можливо, не уявляєте, але як найкраще саме для вас. І ще я хочу побажати вам, вже як психолог, щоб ваш внутрішній стан завжди був Я б сказала, не те, щоб ресурсним, а от наповнюючим. Щоб ви могли наповнювати не тільки себе, але й весь світ і своє оточення собою, своїм натхненням, своєю енергією і віддавати в цей світ тепло і щось класне і круте. Всіх з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком! Всіх люблю, дуже дякую за перегляд, буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, це дуже мені допомагає розвивати канал. А всіх люблю і до зустрічі у дві тисячі двадцять шостому році в новому психологічному відео. Всім пока!